Я зараз іду, тільки-тільки закупився хлопцям все, що вони просили. Е, Запакував, відправив на нову почту. І це тільки зараз десять утра, я вже від жари я просто здихаю. Ну, дивіться. Я оце йду і думаю. Ми жалуємося на жару там, на дискомфорт, я розумію. У нас є для цього причини. А представте, хлопці, значить, хто в керзах, хто в кросовках, а хто в розгрузках, хто в броніках, хто в касках. Тут ще ж, ну, нижня спід... одежда спід низу. Ви поняли, господи. І не постіране ж, це ж не то, що там утром одів, вечором постирали, свіже, да? Народ, це ж йобнуться можна. Ви це прекрасно розумієте. В такій жарі, без води, без душа, без душа, без елементарних умов людського існування. І от коли я дивлюся, як цей шоколадний ублюдок показує душ оце на колесах, со стиралками. Сука, це ж за яких уже нас надо дебилов считать? Эти зелені нас за дебилов, придурков считают, эти, сука, нас считают за придурков, дебилов. Що нам так не везе з цими при, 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 презиками? І от ви представте, як хлопцям. Хоч на чуть-чуть представте. І це ще треба мати фізичну витримку. Все це виносить на собі. А ще ж і воювати, а ще захищати Україну. Якось так. Всім, хто допомагає, дякую. І, будь ласка, давайте четвертою бригадою закриємо запит, бо завтра буде дуже важливе відео від них з проханням. Все. Лечу далі.
Діджей Зрада.